Мої вітання, друзі! Слава Україні! Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, в залежності, коли ви будете дивитись це відео. З вами Костянтин, радий усіх вітати, чути, читати ваші коментарі, спілкуватися в нашому чаті Victorinox Україна. Якщо, до речі, ви хочете туди потрапити, будь ласка, напишіть мені листа, розглянемо вашу кандидатуру на входження. Просто розкажіть, хто ви, звідки ви, там, скільки у вас Victorinoxів, і головне, з якого ви міста, навіть не з якого міста, з якої ви країни, тому що це дуже і дуже зараз важливо. Ну що, черговий день і черговий огляд на черговий суперфантастичний mod. Ем, в мене в руках Super Tinker. Одна з найпопулярніших моделей компанії Victorinox. Якщо б тут був би штопор, це був би Climber. І саме Climber одна з найпопулярніших моделей. Тому що є три ряди, тому що є все най-найнеобхідніше для того, що потрібно звичайній людині в місті. Ну і, в принципі, сам по собі він дуже класний, прикольний, такий невеличкий набір різноманітних інструментів, які завжди будуть до вподоби і завжди можуть знадобитися в тій чи іншій ситуації. Але, тим не менше, багато хто з нас, хто має багато ножів Victorinox на різні випадки в житті, хоче, знаєте, такий особливий ніж, так, ніж парадно-вихідний, так би мовити, ніж для душі, статусний, прикольний, з яким хотілося просто погратися. Ну і, в принципі, щоб він також виконував деяку роботу, але, тим не менше, хочеться, щоб от такий от маленький витвір мистецтва мати. І такі ножі, такі моди роблять саме українські модороби. Роблять вони, звичайно, модоробів по всьому світу вистачає, їх дуже багато, але саме українські, я вважаю, най-най-найкрутіші. Чому саме? Тому що зараз я вам продемонструю одну цікаву роботу, ну і ви все зрозумієте. Це звичайний клімбер. Клімбер в зелених целідорових накладках. Але якщо ми подивимось, це не звичайний клімбер. Це ніж, який вже можна назвати статусним, як я кажу. Ніж, який має латунні лайнери. Ніж, якому інструменти так само працюють, як і за алюмінієвими лайнерами. Все так же клацає, усіма предметами можна користуватися. Один з найпопулярніших ножів на ей ді сі, тому що тут є ножниці.
І ось до цього ножа були зроблені латунні накладки. Зараз в Україні у нас бум з приводу латунних накладок. А, є у нас в Запоріжжі хлопець, якого звати Павло, і він їх виробляє. В моєму попередньому відосі ви могли бачити ось такий mod. Карбонові накладки і латунні лайнери. Це теж робота Павла. У попередніх відео у мене був огляд на mod Компакт з латунними лайнерами і з дерев'яними накладками. І після цього багато хто захотів собі мати саме ось, ось такі ножі компанії Victorinox, в яких би були саме латунні накладки. Цей ніж дав мені на огляд хлопець, якого звати Іван. Збирав його Іван з міста Києва, а латунні лайнери робив Павло. Вийшло фантастично. Мені цей ніж нагадує годинник Rolex Daytona. Ну, ті, хто розбираються в годинниках, знають, що таке Rolex, так, і що таке Rolex Daytona, і скільки коштує. Там зелений циферблат. І цей ніж, ну, просто офігітельно підходить саме до Rolex. Rolex Daytona. Або до ножа, як мені сказав один хлопець, Seiko Alpinist. Там теж такий зелений циферблат, коштує він трошки дешевше, ніж Rolex Daytona, але тим не менше дуже-дуже красиво. Да будь-до яких годинників з зеленим циферблатом і є, де є латунь або позолота, цей ніж має підійти. Просто, ну, щоб, розумієте, щоб одяг підходив до одяга, щоб це було стилістично. Е, класний, приємно тримати його в руках. Ну, давайте просто його порівняємо зі звичайним супертінкером. Ну, давайте уявимо, що це Climber, так, що тут є штопор. В принципі, вони схожі за всіма показниками. Е, наскільки він став ширше, саме цей ніж, у порівнянні зі звичайним Клімбером? шістнадцять і дев'ять, так?
Тут в нас товщина шістнадцять і сім. Дві десятих міліметра. За рахунок чого? За рахунок, знову ж таки, лайнерів. Друзі, на цей ніж, трьохрядний ніж, потрібно мати чотири лайнери. Бажано. Що бажано? Цей і цей лайнер мають бути товщиною один міліметр. Ці лайнери мають бути товщина нуль цілих п'ять десятих міліметра. А, наскільки він важчий у порівнянні з, зі звичайним там супертінкером або клімбером? А, кожен лайнер, кожен лайнер з товщиною один міліметр додає до ваги плюс десять грам. Тобто тут десять грам у нас і тут десять грам, це вже двадцять грам. Стосовно цих лайнерів нуль цілих п'ять десятих міліметра, вони важать п'ять грам. Тобто п'ять плюс п'ять – десять, плюс двадцять – тридцять грам. Тобто цей ніж, цей клімбер, важче цього супертінкера на тридцять грам, на лише тридцять грам. Ну і товще на дві десятих міліметра. Чесно кажучи, я не відчуваю цієї ваги. Ну, не відчуваю. Да, до речі, чому саме тут мають бути товсті лайнери? Тому що є м- певна напруга, так, і певне навантаження. Ну, наприклад, на той же штопор. Коли ви будете відкривати пляшку з вином, тут має бути товстий лайнер. Так само і шило. Коли ви будете робити дірку, тут має бути товстий лайнер. Тому що якщо буде тонкий лайнер тут стояти, може погнутися. Ну, а лайнери, які йдуть під ножницями, ну, тут лайнери, тут лайнери, між ними пружина з ножницями. Ну, в принципі, ну, тут можна і тонкі поставити, тонкіше, тому що це ножниці, тут навантаження на них особливо немає. Тобто тут люфта ніякого не, не може бути, тому що ножницями ми просто працюємо от, ось так. Ну, і ось так, так, тридцять грам, і я вам скажу, це не суттєво, це взагалі не суттєво. тридцять грам – це не триста грам. Тому можна його носити спокійно на кишені, можна носити його в якомусь такому, знаєте, красивому чохлі, який може пошити майстер Серхіо Малишев, який також є в нашому чаті, я демонстрував вже його роботи. Ну, наприклад, ось, ось такий чохол для такого моду.
Хочу сказати про те, що якщо ви бажаєте, ви можете замовити, щоб вам виготовили такі лайнери, і ваш Climber або там, наприклад, Спартан або Компакт буде зовсім по-іншому і красиво виглядати. Нічого складного тут особливо немає, треба лише почекати певний період часу, поки це все буде виготовлятися. Але на фініші ви матиме, будете мати ось такі, такого красунчика, ось такий витвір мистецтва. Знову ж таки, ще раз повторюсь, Rolex Daytona, мені цей ніж нагадує, нагадує цей годинник. Але це не все ще по модах у нас. Ще один mod замовив пан Іван у е- майстра Івана Модороба. Ось такий mod. Це mod чотирьохрядний, який має відкривачки, ножниці, два леза і ось такий напильник. Це, можна сказати, маунтайнер, але не маунтайнер. Тому що, наскільки ми пам'ятаємо, маунтайнер має штопор, але тут хрестова викрутка. Справа в тому, що колись компанія Victorinox випускала саме таку модель. І назва у неї була Гран-прі. Саме тут був намальований, намальована машинка, автомобіль, і виглядало це дійсно класно, красиво. І він був, скажімо так, випускався для автомобілістів, так, тому що тут не було штопору, водіям вживати алкоголь не можна, але є хрестова викрутка, яка хоч і не дуже зручна, але тим не менше нею можна користуватись. Ну і в принципі, знаєте, в цьому ножі зібрані різноманітні викрутки, які можуть стати в нагоді вам, будь-де і будь-як. Ну, наприклад, ось шліцева викрутка, вона же фомка. Це викрутка для хрестових гвинтів пі еш два або пі зет два. Ось така викрутка для глибинних шахт, хрестова викрутка для пі еш два. В принципі, навіть кінчик напильника можна використовувати як викрутку для маленьких-маленьких гвинтиків. Ну, наприклад, ось, ось такого плану.
Хопа, можна відкрутити, закрутити. По-різному бува, може стати в нагоді. Ось такий mod Гран-прі. Чому компанія Victorinox його зараз не випускає, я навіть не знаю. Ну, в принципі, ставка, напевно, зроблена на Super Tinker більше, або на Swiss Champ. Але, тим не менше, досить цікава така прикольна модель. Чотири ряди. Ну, ось у мене в руках зараз Super Tinker, так. Ну, ось різницю ви можете побачити. Різниця лише один напильник. Ряд з напильником. Єдине, звичайно, якщо б я робив такий mod, я б ще б додав би сюди на спинку цей викрутку. Ось такого характеру під напильник. Ось як от на цьому моді. Ось таку ще викрутку, де шліц два міліметри. Але, тим не менше, Іван так захотів. Ну, в принципі, теж непогано. Так що ось такі два ножа відправляються до міста Бар, до Івана. Ну, в принципі, давайте ще раз подивимось на цей mod. Латунні лайнери – це, звичайно, потужно. Це, це дуже красиво. Давайте відкриємо всі інструменти, щоб ви побачили, як воно там виглядає все. Ну, ось так. Клацалки дуже приємні. А, тому що між інструментами там, якщо я не помиляюся, є мікрошайби. Угу, є, є, є. І механіка, механіка просто бездоганна.
Так що, друзі, якщо є бажання, будь ласка, пишіть листа, розглянемо вашу пропозицію, запрошуємо до нашого чату Victorinox Україна. Якщо є бажання створити подібний mod, будь ласка, звертайтесь до нашого майстра-модороба, звертайтесь до Павла, будуть у вас латунні лайнери і будуть у вас подібні ножі, багатопредметні ножі, які вже не просто багатопредметний ніж для роботи, так, це вже такий, знаєте, статусний екземпляр, з яким можна, знаєте, як я жартую інколи, ходити в театр. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Дякую Богу і Збройним силам України за те, що Україна тримається, Україна вже йде в контрнаступ. Звичайно, ворог буде розбитий, ворог має відійти на свої кордони. Крим – це Україна, Маріуполь – це Україна, Херсон – це Україна. Україна – це Україна, це велика нація, велика держава, в якій дійсно великі, класні люди. Ну і по цим модам ви можете побачити, що у нас і потужні майстри. Дякую всім, на все добре. Русский военный корабль идет на дно. И не только крейсер «Москва», но и другие корабли тоже потонут. Это всего лишь вопрос времени.